Про що говорить твій одяг, поки ти не встигла вимовити і слова? Поширена формула джинси плюс худі працює як уніформа, що закриває лише базис зігріти, тобто характеризує рівень виживання. Ти постійно поспішаєш, і в тебе просто немає часу, щоб подумати про самоподачу чи власну автентичність. В гардеробі дуже багато однотипних речей, і, ідучи на шопінг, ти обираєш майже те ж саме. Можливо, міняєш колір. Швидше за все, немає просто часу розібратися, що ще могло би пасувати. Немає часу піти в оце нове, а найважливіше, це нове лякає тебе. І принцип спрацьовує не тільки в гардеробі, а й в інших сферах твого життя. Уникання кольору в гардеробі. Швидше за все, це відбувається через твоє небажання привертати до себе увагу, злитися сірою масою, не відсвічувати. Відсутність прикрас радше сповіщають про відсутність бажання та часу на прикрашання себе, на ставлення до себе із любов'ю, коли ти можеш покрутитися біля дзеркала та прийняти рішення, які ж сережки пасують саме до цього луку. Наявність великої кількості трикотажу сповіщає про потребу у розслабленні, бажанні в тому, щоб про тебе потурбувалися, про те, що ти хочеш сповільнитися. Але тут треба діяти обережно, адже тотальний спорт пасує далеко не кожній зовнішності, і тут можна залипнути, як у болотці. Логоманія або бажання мати речі певних брендів зазвичай пов'язана із довгим утриманням, неможливістю придбати те, чого хотілося. А тепер, коли кошти з'явилися, відбувається певне закриття гештальтів. В цілому класна практика, але, знову ж таки, важливо не залипнути. Поділись, будь ласка, у коментарях, який із пунктів про тебе.